На крипторинку є можливості як для заробітку з малим бюджетом, так і з великим, а можна навіть взагалі без вкладень. Сьогодні я покажу вам основні способи, які сам використовую і можу також радити. Спосіб, який взагалі <laughs> найбільш популярний в цьому році – тапалки. Ви можете почати свій шлях просто навіть без вкладень, з того, що різні проекти використовуєте, отримаєте дроп, а далі цими грошима вже можна по-різному розпоряджатися.
На екрані ви бачите мій телеграм-канал «Актуально про крипту». Тут я зібрав вже більше сорока ігор, які ви можете грати і заробляти на airdропах. Я постійно цей список оновлюю. Наприклад, вже прибрав Catizen, прибрав Hamster Kombat, бо це не є актуально. І додаю постійно нові ігри. Тут є всі необхідні біржі, банки, на які можна виводити, потім все я зробив для новачків. Чітко і зрозуміло, головне підписуватися на канал, виконувати всі необхідні активності і просто чекати лістингів.
Найкласичніший спосіб заробітку на крипті – купити криптовалюту, той самий біткоін, ефіріум, або може ще якісь проекти, в які ви вірите, і тримати, чекаючи на зростання ціни.
Перше, ви можете зробити також, коли вже вклали певні гроші чи заробили з тапалок і вирішили реінвестувати в крипту, це відкрити собі біржі. В описі є посилання на всі топові біржі: Binance, ByBit, O K X, BitGet, BingX. Це ті топ п'ять бірж, які я сам користуюся і можу радити. І ви можете просто почати поступово або одразу купити біткоін, ефіріум, там топові ще альткоїни, в які ви вірите, і тримати їх. Не забувати, звісно, фіксувати, коли певне зростання йде, так, по вашим цілям. Але головне, ви можете вже це зробити і бути на кілька кроків попереду за середнього гравця, за середнього криптана, просто тим, що ви купили і тримаєте.
Також ви можете свою крипту не просто тримати на гаманці або на біржі на балансі, а покласти на стейкінг. Це як депозит у банку, тобто ви кладете свою крипту і отримаєте зверху ще відсотки.
Також крипту, яку ви купили, ви можете або вивести на гаманець, Trust Wallet, MetaMask, OneInch, їх зараз дуже багато. Або прямо на біржах тримати, класти під відсотки, щоб додатково заробляти. Наприклад, ось на Binance Simple Earn відкриваєте, і ми можемо з вами бачити Ethereum є, U S D T, Bitcoin, все ви можете покласти під відсотки. Звісно, тут не найкращі відсотки на біржі Binance. Ось, наприклад, біржа BingX. Натискаємо розділ Wealth. До речі, вона працює навіть без верифікації, але не весь функціонал доступний. Тому, якщо вам там немає вісімнадцяти чи ще якісь питання, можете почати саме з цієї біржі. Тут можна більше відсотків, бачите, десять відсотків річних тут в U S D T, але також треба врахувати, що лише на першу тисячу доларів. Далі буде два відсотки.
Так само і з іншими криптоактивами. Зараз вам покажу на прикладі біткоїна чи ефіріума. Так, ось біткоін, так. Бачите, п'ять з половиною відсотків в біткоїнах. Класно, чудова ставка. Але лише на перші нуль нуль чотири біткоїна. Так, це не маленька сума також. Це кілька тисяч доларів, але далі у вас буде півтора відсотка, якщо ви вже маєте більше. Тому я б радив використовувати різні біржі одночасно і максимум отримувати. Так само, ось, наприклад, на біржі O K X, тут також, бачите, десять відсотків ю ес ді ти, в ю ес ді сі, п'ять відсотків в ефіріумі, але ось п'ять відсотків лише на перші нуль чотири ефіріума. Далі йде один відсоток. Так само буде і на інших біржах. На певну стартову суму у вас одна дохідність, якщо ви кладете більше, то вже менше. Так само, бачите, по біткоїну буде один відсоток, якщо у вас більше, ніж певна частинка нуль нуль три біткоїна. По ю ес ді ти ви можете відкрити тут десять відсотків, але якщо більше тисячі доларів, то буде вже вісім відсотків. Я користуюся всіма біржами, саме ось через такі моменти, що ви просто можете більше заробляти на тих самих грошах, які ви тримаєте, на тих самих монетах, користуючись різними біржами.
Лаунчпули, лаунчпади, джампстарти. Я в телеграм-каналі постійно даю анонси. Зараз досить багато різних активностей таких, ви можете цим користуватися. І ту саму крипту, яку ви тримаєте на стейкінгу, класти в період цих активностей в лаунчпули, лаунчпади і отримати значно більший відсоток, бо там повищена дохідність.
Окрім звичайного стейкінгу, ви також можете класти на лаунчпули. На ByBit це зараз топові просто активності. Ось бачите, зараз іде Launchpool Social, коли я знімаю це відео. Також були попередні ордер, наприклад, ел три, їх багато, вони постійно виходять. Я в телеграм-каналі завжди пишу про всі активності і на BingX, і на ByBit, і на O K X, і на всіх основних біржах. І ви можете таким чином більше значно заробляти, ніж просто тримаючи на стейкінгу. І також є на біржах O K X, наприклад, проходять постійно джампстарти. Вони рідше бувають, ніж лаунчпули, але тут дохідність ще краща, бачите, буває триста відсотків і навіть дві тисячі відсотків річних. Тому обов'язково маємо всі біржі, користуємося ними і тоді будемо заробляти максимум з цього ринку.
Створюйте контент про крипту. По-перше, це просто дуже цікаво, ви швидше будете зростати, дізнаватися щось нове, бо вам постійно-постійно треба щось ще зняти, розказати, поділитися з людьми. А по-друге, це дає додатковий заробіток з реферальних програм, з реклами, купа додаткових ще способів.
На каналі вже є сотні відео про різні тапалки, я постійно про це розказую, тому що зараз це важливий тренд, ви можете і збирати аудиторію таким чином. І це просто, як на мене, цікаво, як новий тренд на ринку. Наприклад, ось відео, як вивести хамстер.
Ви можете бачити в описі чітко є посилання на телеграм-канал, на біржі і на можливість також замовити рефералів у мого знайомого. Все, будь ласка, ви можете додатково заробляти таким чином, отримуючи рефералів, отримуючи більше учасників в ваших якихось іграх тих самих. Все, будь ласка, знімайте контент. Це легко. Ви можете ось такі відео, як я, знімати, коротенькі огляди, не обов'язково робити там годинні розбори. Це довго, люди не дуже люблять за таким сидіти. Але просто зняти огляд, як ви граєте, і кожного дня ділитися з людьми своїм просто шляхом. Це, по-перше, цікаво, дійсно, і для вас самих, як пам'ять потім, і дає додаткові можливості рекламу, реферали, аудиторію можна запрошувати в різні інші соцмережі. І, звісно, додаткові плюшки отримувати від різних проєктів.
А більш детально про просування і заробіток на Ютубі, в Телеграмі дивіться на кінцевій заставці. Я вже багато років цим займаюся, ділюся своїм досвідом, і ви можете також цим користуватися.